Сергій Григорович, якщо говорити про сили ворога, от видання сі ен ен написало про те, що останні сімдесят дві години показали, що Росія не готова до контрнаступу України. І аналітики приводять такі, скажімо так, факти. Про це свідчить звільнення заступника міністра оборони ер еф Мізінцева. Також Пригожин заявляв про те, що в них там дефіцит боєприпасів і через це можливий відхід із Бахмуту. От з цієї точки зору ви погоджуєтесь? Я знаю, що ви раніше...
Ні. Не погоджуюсь, от чесно. От абсолютно не погоджуюсь. От ми знов таки ж ставимо себе в позиції, що ворог слабий і дурний, а ми сильні і такі розумні. От не треба так робити на війні. Треба розраховувати, що заміна одного генерала не визначає зміну повної тактики.
А як це?
Це по-перше, і або стратегії застосування. Е, потякання е, керівника приватної військової компанії також не визначає безпосередньо, тому що якщо брати в кількісному напрямку, скільки його підрозділів, в якій кількості по відношенню до загальної кількості підрозділів Російської Федерації на території України. Це один з чергових етапів інформаційно-психологічної війни, який змушує наше суспільство розслабитись. Залишилось тільки нашим керівникам сказати, от, бачите, вони тут поміняли, вони тут уже панікують, і ми вже перемогли. Ми це проходили вже неодноразово. Але, слава Богу, вже керівні керівники кажуть, що війна буде затяжна, що війна ще буде тягнутися не один день, і навіть той наступ, пробачте, наступ, а не контрнаступ, тому що нема поки що наступу російського, то ми і ми плануємо наступати. Той наступ не завжди може бути успішним. І таких наступів може бути один, два, три, в залежності від ситуації протягом всього терміну, який буде йти під час цієї війни.
Сергій Григорович, а тоді яку тактику і стратегію от на сьогодні використовує, скажімо так, ворог? Яка основна стратегічна ціль? Те, що бачите ви?
Ну, е, ворог використовує за двома напрямками. Він працює з засобами масової інформації, активно впливає на населення тих країн, які нас підтримують, змушує йти політиків до непопулярних для нас прийняття рішень, а що стосується обмеження допомоги Україні, розуміючи, що е, у нас економічні спроможності достатньо низькі, і країна досі безпосередньо не перейшла на військові рейки. І другий напрямок, що розуміючи, що ага, якщо Україна не буде отримувати від Заходу буде допомогу, то тоді на фронті успіхи Російської Федерації будуть значно швидше і активніше е, видні. Їх побачать значно швидше. От і все.
Так, а стратегічна, стратегічна ціль Путіна, якою вона лишається?
Стратегічна ціль Путіна е, безпосередньо змусити нас до капітуляції.
Це що стосується території тільки України.
Але, але ж це... Добре, Сергій Григорович, а якщо говорити от з цієї точки зору, що Мізінцева ось цього звільнили після того, як Пригожин заявив про те, що там не вистачає боєприпасів. При цьому Пригожин говорить про те, що ось цей Мізинцев ем, давав боєприпаси Вагнеру. І тобто, чи можна говорити, що, можливо, його через це і звільнили, те, що він сприяв і був на...
Не факт. От ми ж е, не знаємо безпосередньо, в чому була, скажімо, обставини е, звільнення, зняття з посади Мізінцева. Тому давайте е, не коментувати. Мене менше всього цікавить, кого там з них як міняють. В свій час ще Салтиков-Щедрін казав, що в російській армії генералів достільки, що е, коли їх їдять ведмеді, то безпосередньо навіть це не так буде видно. Тому зняли одного, поставять іншого. Це нічого не визначає безпосередньо в змінах планах Російської Федерації щодо поглиблю, поглинання України і знищення нашої незалежності.
Я, що дозволите, я уточню і ще і, і завершуємо цю тему. Тобто ось ця зміна, яка відбувається в керівного складу, тобто вона не може свідчити про те, що вони, знаєте, там не знають, що їм далі от робити, от вони зайшли в якийсь глухий кут. Ну, тобто вони пробували одну тактику, пробували одну стратегію, дивляться, вона не працює, і, тобто, і, і тепер намагають або шукають винних.
Ну, скоріше, шукають винних безпосередньо. А для нас саме головне завдання зараз розбиратися в своїх проблемах і вирішити наші проблеми. А вони якось зі своїми розберуться і без нас, повірте. І менше уваги звертати, які там генерали, яким цим процесами керують. Для цього є розвідники, які безпосередньо оцінюють спроможності по керівництву цих генералів, знаючи бої, попередній бойовий досвід. І вони доповідають нашим керівникам безпосередньо, яка є загроза. Для загального, для мене більше цікава проблема українського народу, що е, треба звернути увагу на покращення підготовки до проблеми війни.
Сергій Григорович, якщо дозволите, я уточню, ну ви ж вірите в нашу перемогу, в перемогу України, правильно?
Звичайно, тут навіть я в цьому не сумніваюся.
Звичайно.
Я якраз в цьому не сумніваюся, тому і в мене викликає занепокоєння, коли нам намагаються нав'язати інформаційну е, пропаганду, що ворог слабий, а ми дуже сильні.
Так.
Ні. Аби щоб ми стали сильні, сильними, нам треба багато тренуватися і багато вкладати в підготовку людей. І не тільки людей, безпосередньо і в саму економіку, і е, активно працювати з е, допомогою з боку наших партнерів. Це такий широкий пул е, різних е, напрямків, які нам постійно треба робити. А у нас зараз наразі намагається знов-таки ж інформаційно розіграти карту про НАТО.
От ви говорите про те,
І розповідають, що безпосередньо, от якраз якщо нас зараз приймуть в НАТО, то все буде добре. По-перше, та кількість скандалів, що стосується корупції в вищих ешелонах влади України, які безпосередньо чітко відслідковують наші партнери, дає розуміння, що є недовіра. Бо НАТО – це загальне користування бюджетом, і в першу чергу це достатньо високе напруження на цей бюджет, це з боку Сполучених Штатів. І чи захочуть безпосередньо брати ту країну, яка на даному етапі має величезні проблеми по корупції серед керівництва, і не чи приведе це до подальшого грабування цих грошей в кишені корупціонерів. От про що проблема. Ми розглядаємо чомусь інформаційно так створена ситуація, що НАТО – це суто військовий компонент. Шановні, вимоги, що стосуються армії, це одна третина від загальних вимог, які виставляються для того, щоб країна, яка хоче стати членом НАТО, мусить виконати. Так от ми не виконали абсолютно на вимоги НАТО, що стосується боротьби з корупцією.
Сергій Григорович, а невже б нам давали зброю, ну от ту, яку ми бачимо, да, і для, і для нашого наступу, якби не довіряли нам, скажу так?
Питання ж не в зброї. От якраз в...
Ну, ви говорите про, про, ви говорите про корупційну складову.
Ну, так корупційна складова – це не зброя, це кошти, це користування коштами в першу чергу.
Ну, якби, якби, ну, те, що нам дають зброю, це
От слово «якби» ми прибираємо. От якби ми е, будемо, знаєте, не будемо гадати, е, час покаже, яким чином будуть вести себе наші партнери, і не так далеко вже буде саміт, і ми почуємо там, е, чи нас і далі буде годувати, е, знаєте, такою манною кашею розповідати, да, ми вас колись приймемо, але питання коли – це інше питання.
прибер... А якби ми були в НАТО, цього б не було, те, що сьогодні відбувається?
Якби ми були в НАТО, то якраз би вже війни, я думаю, не було б.